О, що таке? Ой. А де це я?
Допит Захара день перший.
Що? Що ви зі мною хочете робити? Ви що, ненормальні?
Захар, все не так, як, то, як ти думаєш. Мені подзвонили поліцейські і розказали про твої злочини.
Думаю, ви щось помилилися. Я нічого не робив.
Поглянь тоді на це.
Ну, добре.
Серйозно? Все добре. Фух. Чіпляй планшет.
Ну, давай зараз почекаємо, поки планшет підзарядиться.
Добре.
А, чотирнадцять відсотків? То більш-менш нормально.
Включаємо.
Угу.
В YouTube заходь. Ну, просто там вже все. Знайшов.
Підписки. Так, хороша, хороша. Давай, пошусь, пошусь. Добре.
Зараз спочатку повертаємо.
Добре, я виключаю.
Якщо буде реклама.
Тоді ти зупиниш. Добре, добре. Але ти наближаєш до Біла, коли він говорить. Вообще, де Годзіла? Е, де він?
Він у мен... він у наступній камері.
Ви вообще якісь ненормальні. Кажете, що маєте докази, нічого ви не маєте.
Ми маємо ще справжнісінькі докази. Дивись сюди.
Так. І що це по-твоєму? Відео? Де ти нападав?
Так, хороша, хороша. Давай, пасись, пасись.
Зараз я відмотаю.
Баранчику пасись.
От.
Ха-ха.
Так, а що такого? Дідусю Сем, я зараз тебе розтовщу.
І вообще, хто почав мене називати дідусь Сем?
Ахахахаха, як смішно Годзіла, дідусь Сем, молодець, молодець.
Дивимось далі.
А
От бачиш, Захар, докази є.
так. Іди звідси, а то поліцію, поліцію. Позвоню зараз поліції. Іди швидко звідси із своїм диким монстром. Ой, біг. Як тебе там, дідусь Сем? Ха-ха-ха-ха. А ну, виключися.
Ей, це, це вообще незаконно. Як ви знайшли?
Що?
Як ви зайшли на мій канал і вообще?
Що це? Е, дзвонити буде
Не можна дивитись вам.
Чому це? Ми, з- ми маємо докази, і тобі ці докази треба побачити.
Думаю, ви нічого не маєте. Я з того банку е, не крав нічого.
Тоді й поглянь на це. Що це по-твоєму?
Ну, ем, гроші.
І найдорогоцінніший кристал міста.
Добре, давайте подивимося ваші докази далі. О!
в поліцію оце. І ми просто з Годзілою прийшли погулять, розумієте? Погулять худобу. Ай, боляче.
Обережно, це моя худоба, і вони не раді гостю.
Бачите, тут нічого немає страшного. Просто собі таке документальне відео. Е, нічого такого.
Побач, побачиш далі.
А, е, о. Ха-ха-ха.
Ой.
Що ти зробив?
Я подзвоню в поліцію.
Ні, не подзвони.
Подзвоню.
Що ти зробив?
Бачите, це був злочин.
Ну що ж, Захар, з тобою буде чи немало проблем.
Я не розумію, про що ви говорите. І вообще, це всього лише відео на моєму каналі. Що воно вообще доводить?
Краще подивися, що станеться далі.
Ні-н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 і. Я не розумію, ну ти, ну, ти ж розумієш, Біл. Хай підписники дивляться відео. Для чого поліції? Для чого? Що ти, що ти, що ти? Забери, забери.
Ну що ж, включайте!
Я тільки не хочу, я не хочу це дивитись.
Негайно!
Ай.
Ха-ха-ха. Годзіла! Що ти зробив? Я подзвоню поліцію. Ні, не подзвониш.
Ох, як добре дивитись відео.
Дзвоню. Годзіла, забирай його.
Ох.
Дайте хоч хвилину спокою.
Ого, як прикольно.
Ну все, Годзіла, можемо забирати звідси.
Вау.
І наш коварний план пройде. Забирай всю худобу.
І що це за коварний план?
Ну, таке собі, не розумієте, ну, та, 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 да нічого страшного.
Коварний план по знищенню, щенню, по викраденню худоби.
Ем, ні-ні-ні-ні, ну ви що, я не такий коварний, щоб таке робити.
Дивимось далі.
Ні-ні-ні-ні. Давайте відложимо цю дурну справу, ну ви що? Це ж, ну... Та ви що, не треба, не треба, ні.
Вибачте, та справа невідмінна. Включайте.
А, до речі, я знаю тут в цьому відео, де я викрадав кристали. Якщо ви теж знаєте, пишіть в коментарях.
Годзіла, обережно, не можна чіпати худобу.
Зараз я для вас відмотаю. О, що ви таке робите?
Вибач, Захар, та дивимось все по порядку. Включайте.
Мені здається, це м, щось геть нормальне. Ай, зараз відмотаю.
Так, Годзіла, забирай.
Оп, оп.
Зірваний банк. О, привіт, я вже зайшов в банк, Годзіла чекає мене на вулиці. А до речі, я е, тут в банку е, нікого не зачепив, розумієте, таке. Ого, скільки тут цікавих.
І це називається нікого.
Ну, пробач.
Ближче, ти що?
От гроші, які ти хотів викрасти.
Ого, дивіться, за сто доларів. Правда круто? А тут? А тут кристалик. Я його собі хочу.
Ого, круте відео, правда?
Тільки тут барикади.
Якщо круте, ставте, ставте лайк під цим відео і підписуйтесь на канал Дикі Шоу.
Ну, ну добре, я трошки виру.
Тихо!
От один і от другий.
І це називається не зачепив.
Ну добре, зараз все я тут виключу. Так, як ж воно?
Думаю, нам уже треба закінчувати. Розумієте, ну то ж все ми нормально зробили. Е, ну, а де Годзілла вообще?
Він, я ж тобі вже говорив, в наступній камері теж допитується про свої злочини минулих разів.
Е, знаєте що, е, пане біле полісмене, чи як вас там звуть? Дідусь Сем? Ахахахаха.
Я сержант Біл.
Нічого собі, якби Зоряна про це знала, що вона працює із самим сержантом Білом.
А, а зараз я краще би подзвонив Зоряні.
Ні-ні-ні, ви що, ви що, ви що, ви що?
Бо, вон, бо я знаю, що вона може тебе перебити. Ще й за твої минулі вчинки, коли ти відправляв її.
Це було помилково і вообще. Е, мені здається, що я можу вже йти на обід, тим більше і трошки зголоднів, розумієте, пане Біл.
Іди, а я викличу Зоряну, вона тут ходить.
Ой-ой-ой, ви що, ви що, ви що? Ні, ні, да не треба зрано викликати, ви що? Е.
Вона ж у кабінеті Годзіли.
Ні-ні-ні-ні, вона мене відлупасить, ви розумієте, за такі вчинки. У Годзілу, напевно, теж відлупасила, бідний Годзіла.
Так, я бачу, що він уже, уже на колясці катається.
Ой, бідняга. Добре, що Зоряна його полікувала тоді, коли він зламав ногу. Якщо пам'ятаєте це відео, ставте лайк. І подивіться його ще раз, дуже прикольне.
І хіба, а може, саме і ти викликав ту дівчину, щоб вона роз'їхала Годзілину ногу.
Ви що, ненормальні? Годзіла мій помощник. Як я можу визвати, визвати ту, ту ненормальну, яка роз'їхала йому ногу? Ви що?
А ти поясни, що ми з Зоряною його теж бачили чули у морі.
Просто Годзіла. Ну.
Великий турист?
Ой, ладно, я його приводом відправив, щоб, пере... щоб перевірити, чи він, ну розумієте, працює. І, до речі, засидівся я вже тут, на обід пишу.
Ну добре, дивись мені, щоб, щоб, щоб ще їдальню не обікрав.
Не обкраду і вообще. Зоряну вже свою запрошуйте. Привіт, друже! А ми вже запросили Зоряну.
Ну що ж, привіт.
Привіт, Зоряна, що ти тут робиш?
Ти ж мене запросив нібито із собачкою.
Так, всім привіт, а що це тут? Що це ми тут робимо?
Це собачка. Це дуже важлива справа. Іди краще в їдальню, ню Захара налупась.
Так, Захар, розумієш, Зоряна, трошки небезпечний. Був затриманий у крадіжці.
Я з... <gasps> І передайте, щоб якщо би тільки повернувся в свою лабораторію, що йому його жде. Дуже велика засада.
А на цьому ми можемо закінчувати відео. І ми запросили Зоряну, е, попросили собачку піти до Захара, опитали Захара про крадіжку і змогли випросити декілька важливих фактів. І папа, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Тис на канал. Якщо ви хочете, якщо ви думаєте, що Захар не винний, то тоді ставте лайки. А якщо ви вважаєте, що він винний, підписуйтесь на канал.
А якщо ви думаєте, а якщо ви думаєте, що третя частина е, від цього, цього арештування буде прикольна, підписуйтесь на канал і ставте лайк заодно. З вами був Біл Полісмен.
Я, собачка і небезпечний преступник Захар.
Зря, зря, ну що ти вже так сильно розійшлась?
Його жде месть.
Годзіли, на жаль, у відео не було. Але повірте, у третій частині буде.
Він... Я вже заходила до Годзіли і... І він би не з'явився, бо я набила йому фінгала.
Ну все, па-па!
Папа!
Па-па, па-па! Па-па!